Добігає кінця рік, протягом якого українці продовжують героїчно боротися за свою країну, за глобальну цінність людського життя, яку держава-терорист намагається зруйнувати. Третій рік поспіль ми доводимо, що наша воля і незламність сильніші за терор і насилля. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минуло тридцяте грудня у нашому місті, дізнавайтесь далі у програмі. Кременчук схилив голову у скорботі. Сьогодні місто попрощалося з мужнім захисником України Сергієм Гречкою, який віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Вічна пам'ять та слава герою.
Безжальна війна продовжує забирати найкращих. Сьогодні Кременчук попрощався з мужнім героєм, відданим сином своєї країни Сергієм Гречкою. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині віддав своє життя за мир та спокій нашої країни. Його героїчний подвиг назавжди залишиться в пам'яті всіх і кожного. Тепер йому назавжди сорок два.
Солдат Гречка Сергій Григорович. Народився першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року загинув, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності.
Він був щирим, чуйним, неможливо згадати про щось погане, бо він був дуже хорошою людиною. Ми з дитинства разом. Саме таким героя запам'ятав його двоюрідний брат.
Краще нічого, ніколи він нікого погано не робив, спокійний. Ну, покладистий був. У нього завжди нічого поганого не можу сказати. Все життя допомагав, усе. З ним з дитинства. Ми двоюрідні брати.
Втрата такої людини, як Сергій, залишила по собі лише пекучий біль. Мужній син України назавжди в наших серцях, а його подвиг стане прикладом відданості та незламності. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Поліна Калініченко, Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Завдяки партнерським зв'язкам з європейськими містами Кременчук регулярно отримує технічне підсилення, генератори, автомобілі та інше обладнання. Увага на екран.
Допомога від міжнародних партнерів продовжує надходити до Кременчука та посилювати можливості комунальних підприємств нашого міста. Зокрема, для водоканалу ми отримали спеціальний комплекс, який складається із резервуарів для води та всього необхідного до них – водопровідних колекторів, мотопомп та іншого обладнання. Важливо, що це устаткування мобільне, швидко розгортається будь-де.
Сьогодні хочемо подякувати нашим партнерам з Нідерландів, хочемо подякувати кременчужанину Сергію Козубенку, який нас з ними познайомив. Цей комплекс, який отримав водоканал, дозволить створити мобільні резервуари для води. Це десять резервуарів, які можуть бути встановлені в будь-якій частині міста, наповнені водою. Із цих резервуарів можна видавати в разі потреби людям воду як звичайної цистерни, як звичайної стаціонарної ємності.
Це для водоканалу дуже потрібно. Це Це такі резервуари, які легко перевозити. Вони у складеному стані, це не пластик, але прорезинові, десь десять кубів один резервуар.
Велика подяка також громаді німецького міста Тюбінгена та його лорду-меру Борису Палмеру за традиційну і потужну підтримку. Уся отримана допомога сприятиме підвищенню енергонезалежності Кременчука.
Генератор, який уже буквально найближчим часом почне працювати на об'єктах критичної інфраструктури міста, забезпечувати кременчужан водою і теплом під час відключення електроенергії. Ну і комплект літіо-іонних батарей для нашої сонячної електростанції, яка зараз монтується на нашому лікарняному закладі.
Попереду на в наступному році нас чекають ще більше проекти. Це будуть і культурні проекти, це буде у спорті проекти з Тюбінгеном. Тому сподіваємося на подальшу співпрацю і дякуємо нашим німецьким партнерам.
У Німеччині Кременчуцька громада має ще одне місто, із яким тісно співпрацює тривалий час. Це Гельзенкірхен на чолі з пані Карін Вельге. Звідти до нас надійшов автомобіль. Велика вдячність за таку вагому допомогу.
Передали місту Кременчуку вантажний автомобіль «Івеко», який ми будемо використовувати на комунальному підприємстві «Водоканал» для оперативного реагування на аварійні ситуації, для проведення планових ремонтних робіт.
Із такою надійною підтримкою партнерів Кременчук здолає всі негаразди, пов'язані з війною і постійними пошкодженнями об'єктів інфраструктури. Всі отримані технічні засоби та обладнання допоможуть нам у цьому. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У депутатів Кременчуцької районної ради є одне спільне бажання – аби район очолив той, кому не байдуже. Саме тому сьогодні представники депутатського корпусу намагалися знайти голову райради Дмитра Колотієвського та подарувати йому особливий подарунок – проєкт рішення про дострокове припинення повноважень голови районної ради. Як це було, бачили наші журналісти.
Колотієвського шукають і не можуть знайти не тільки комунальні журналісти, як стверджує одне із місцевих ЗМІ, а ще й депутати Кременчуцької районної ради. Для журналістів Кременчуцьких новин не було здивуванням, що у робочий час, а тим паче у час особистого прийому громадян, як зазначено на офіційному сайті Кременчуцької районної ради, голови райради Дмитра Колотієвського знову не було на робочому місці. Адже, як казав сам очільник району, його робоче місце – це Кременчуцький район. Тож, може, він інспектує стан доріг біля свого будинку? Адже дивним чином саме там дорожнє покриття ідеальне, чого, на жаль, не можна сказати про інші дороги району. А може, пану Колотієвському стало соромно за свою бездіяльність і він не може дивитись в очі мешканцям району? А може, його залякали тим, що треба вже почати працювати? Адже за три роки змін у районі так ніхто і не побачив.
Проте пізно вже братись за голову, коли весь цей час було байдуже на всі проблеми, крім особистих. І ось напередодні Нового року представники депутатського корпусу вирішили привітати із прийдешнім святом Дмитра Колотієвського та принесли під ялинку особливий подарунок – проєкт рішення про дострокове припинення повноважень голови районної ради. Шукали очільника району по всій Кременчуцькій районній адміністрації, але результат, як завжди, нульовий.
Доброго дня.
Добре.
А у нас до вас таке питання. Ми прийшли до голови районної ради, а його щось нема на місці. Ви не знаєте, де він, коли він буде. Хочемо як депутати до нього звернутися.
Сказали, що він був тільки що вийшов разом з юристом, вийшов
Тільки чогось нема.
Знали, що був, ну я його не бачив.
десять хвилин назад вийшов.
А ви його набирали по телефону, ні?
Ще ні.
Ні, може, ви наберете.
Зараз. Ви по якому питанню?
Та от по питанню роботи районної ради хотіли скликати сесію.
А, я так понял.
Так. Хочемо зареєструвати проєкт рішення, хочемо все-таки, щоб рада працювала.
Три роки вже не працює.
Не бери слухавку.
Зазначимо, що в цей час не було повітряних тривог, тож причина відсутності пана Колотієвського у робочий час невідома. З цієї причини депутати райради залишили копію проєкта рішення на дошках оголошення та відправили по пошті.
Вважаємо, що три роки повної бездіяльності голови районної ради вже, мабуть, всім набридло. Депутати бажають і мають бажання працювати, тому в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день голова районної ради не спроможний працювати з депутатами, не бажає з ними співпрацювати, не проводить засідань ради, ми вважаємо, що потрібно його дострокове припинення і хай приходить новий голова, який буде співпрацювати з депутатами.
Ось так буває, Дмитре Олександровичу, коли зарплатню отримуєш, а обов'язки не виконуєш. Тож приєднуємось до привітань депутатів і ми. З прийдешнім святом, пане Дмитре, сподіваємось, подарунок під ялинку вам сподобався. Валерія Лисенко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук – місто з багатою історією, яке цього разу відзначило погашення марки на конверті важливу дату свого екологічного та культурного спадку. Усі деталі у наступному матеріалі.
Днями у головному поштамті з нагоди ста шістдесятип'ятиріччя заснування у Кременчуці першого розсадника декоративних рослин в центральній Україні відбулося погашення марки на конверті, присвяченому Карлу Беру, який і був його засновником.
Ми от зробили такий дизайн, дизайн конвертів з паном Бером, з його цим довідниками, І сьогодні будемо гасити ці конверти.
Карл Бер створив на хуторі Павлівка, нині село Піщане, унікальний розсадник плодових та декоративних культур. Нині нащадком цієї екологічної спадщини є кременчуцький розсадник декоративних рослин Гарди.
Цього року фірма Гарді зробила таке велике дослідження своїх корнів завдяки такій книзі, як «Смарагдові шати Кременчука». Це історія парків, скверів міста Кременчук. І вирішила цього року відсвяткувати такий ювілей, як сто шістдесят п'ять років першого розсадника в центральній Україні. Ми зрозуміли, що це досить унікальна річ, тому що не всі міста можуть таким похвалитися.
Кременчужанам є чим пишатися, адже наше місто має дійсно давню та цікаву історію. Тож можемо бути певні, що завдяки спілці філателістів Кременчука важливі події та діячі назавжди залишаться в історії на марках та конвертах. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Волонтери – це люди, які невпинно підтримують нужденних та не чекають нічого у відповідь. Так нещодавно благодійники фонду «Вільні люди, вільна країна» подарували відчуття святам дітям із родин В П О. Як все було, дізнаєтеся вже за мить.
Вже кілька років поспіль волонтери благодійного фонду «Вільні люди. Вільна країна» дарують дітям із родин В П О радість та надію на краще майбутнє. Цей рік не став винятком. Днями до новорічних свят для них організували теплі привітання та видачу солодких подарунків.
Також ми передаємо їм квитки на безкоштовний спектакль до новорічної тематики завдяки міському голові Віталію Малецькому, керівнику апарату міського голови Пішіті Світлані Миколаївні. Також хочу подякувати начальнику управління культури та туризму Вологодській Ірині Валеріївні, а також директору комунального закладу культури Кременчуцький міський палац культури Ситніку Сергію Михайловичу.
Волонтери провели інтерактивну програму з іграми, до яких залучали і батьків малечі, а діти у знак подяки розповідали новорічні вірші, створюючи атмосферу щирості та тепла, яка об'єднала всіх присутніх.
Зі святом казковим і з щастям сьогодні вітаю вас новим. Хай дім, як святкова ялиночка, сяє, хай свято на звершення вас надихає.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс своє вітання та найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Підтримка благодійного фонду «Вільні люди. Вільна країна» – це промінь світла для малечі, яка була вимушена покинути власні домівки через війну. Завдяки волонтерам діти мають змогу відчути радість свят, повірити у дива та переконатися, що навіть у найважчі часи є люди, готові прийти на допомогу.
Щиро дякуємо фонду «Вільні люди, вільна країна» та нашим прекрасним волонтерам за таке гарне привітання наших дітей. Ми дуже раді, що Благодійний фонд опікується переселенцями у такий важкий час.
Цей фонд, те, що вони роблять, те, що вони знаходять ресурс, знаходять сили, вони відривають час від своїх родин, від своїх справ, від якоїсь особистої реалізації і допомагають нам, це дуже вартісно. Тому ми бажаємо процвітання, бажаємо сил, натхнення і щоб вистачало часу на все, не вигоріли щоб.
Без постійної підтримки спонсорів наповнювати серця малечі відчуттям свята, турботи та тепла було б неможливо.
Солодощі завдяки нашим спонсорам постійним Ukraine Trust Chain та директору фонду Діні Ткаченка, а також дівчата, які просто містяни, Аліні та переселенка Анастасія, які закупили також солодощі, ще доповнили наші величенькі пакунки.
Новорічні дива тривають. Завдяки небайдужим людям світ стає теплішим навіть у найхолоднішу пору року. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять восьмого грудня у Кременчуці відбулась важлива футбольна подія. На полі зустрілись команди «Кремінь вісімдесят вісім» проти збірної міста. Легенди, які творили історію футболу у Кременчуці, показали відмінну гру. Як все було та з яким рахунком завершився матч, дізнавались наші журналісти. двадцять восьмого грудня у Кременчуці відбулась особлива футбольна подія, яка об'єднала минуле і сьогодення місцевого футболу. На полі зустрілись легенди спорту та ветерани, які творили футбольну історію.
Дуже цікавий матч, і я дуже задоволений, що є такий в наш ентузіаст і футболіст свого часу, дуже класний, який, якого любив весь Кременчук, це Ігор Мартиненко. І з його ініціативи була організована ця гра. Вона якби посвящається й тим хлопцям, які в вісімдесят восьмому році вийшли в професійну другу лігу.
Ті, хто зараз стоять перед нами, вони започаткували цей футбольний клуб. Впевнений, що гра буде яскрава, видовищна. І я думаю, і є надія на те, що ці матчі стануть традиційними.
Легендарний склад «Кремня вісімдесят вісім» вийшов на поле, щоб знову продемонструвати майстерність і згадати часи, коли команда здобувала славу для Кременчука. Серед учасників Андрій Недяк, Сергій Мурадян, Павло Паюров, Ігор Мартиненко та інші зірки того часу. Ця гра стала не лише спортивним змаганням, а й нагадуванням про важливість тих людей, які вивели футбол Кременчука на новий рівень.
тридцять шість років минуло після того, як команда майстрів сформувалась у Кременчуці у вісімдесят восьмому році. тридцять шість років ніхто не збирав, нарешті ми і зібрались, хоча тяжкий час зараз, нічого не скажеш.
Невчасно, можливо, щось з війною пов'язане, але це те, що потрібно зараз для людей, хоч якось десь розслабитись. Тому я вважаю, що матч пройшов чудово.
Протистояння було захопливим і насиченим. Команди показали відмінну гру та завершили матч з рахунком чотири чотири. Можемо впевнено сказати, що футбол у Кременчуці – це більше, ніж гра. Це частина історії міста, емоції та зв'язок поколінь, які разом творять спільне майбутнє. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У новорічних костюмах та на велосипедах, прикрашених гірляндами. У Кременчуці цієї неділі відбувся традиційний новорічний велопарад. Подробиці дивіться далі.
Традиційно перед Новим роком у Кременчуці проходить велопарад. Цьогоріч прихильники велоруху зібралися ввечері двадцять дев'ятого грудня біля Палацу культури «Крас», щоб проїхатися у новорічних костюмах та на прикрашених велосипедах вечірнім Кременчуком.
Хочемо висловити велику дяку нашим захисникам, хлопцям та дівчатам, які боронять нас. Також хочемо висловити велику подяку таким людям, як Олексій, за те, що організовують такі заходи.
Це вже моя третя поїздка в велопараді, беру участь. Мені дуже подобається, як все в нас проводиться. Збираємо, звичайно ж, кошти ми на наше військо, на Зе Ес У, це дуже важливо.
Я з донькою, якій чотири роки, ми частенько участвуємо в таких велопарадах. На швидку руку дуже, дуже швидко, за п'ять хвилин прикрасили. Виникла така ідея прикрасити.
Як завжди, цей велопарад був благодійним. Організатори збирали кошти для відомого українського волонтера Дениса Дубова, який займається виробництвом димових шашок для Зе Ес У. Загалом було зібрано більше трьох тисяч гривень.
Сьогодні кременчуцька велоспільнота в свій улюблений спосіб святкує Новий рік. Звісно, ми готуємо велопробіг. Ми завжди збирали для тилової бригади, для виробництва перископів. Зараз зробили опитування по знайомих з Зе Се У і кажуть: хлопці, перископи – це круто, але дими – це зараз актуальніше. Будь ласка, зберіть на дими щось. Тож ми знайшли людину, яка виготовляє дими, це Денис Дубов з Кривого Рогу.
Близько п'ятдесяти велосипедистів разом проїхали проспектом Свободи, вулицею старшого лейтенанта Максима Кагала та по проспекту Небесної Сотні виїхали на вулицю Соборну. Тут фінішували на площі Перемоги біля головної ялинки Кременчука і традиційно завершили захід підняттям байків догори.
Давайте на три-чотири. Три-чотири! І ще раз, слава Україні!
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі новини вітають вас із прийдешніми святами. Дякуємо нашим захисникам за можливість жити та зустрічати новий рік під українським стягом. Слава Україні!